Всім привіт! Знаходжусь у Вижньому Березові ще. Хочу показати такого жеребця. Жеребець по Обамі. Вже виділи десь на каналах, я думаю, він був у Васі Франкевича. Жеребець робочий, чи в фірі, чи в лісі. Проба люба. Жеребець продається. Когось зацікавило, номер залишу. Жеребець називається Граф. Має тут такий жировик. Але то йому нічого не шкодить. До роботи відповідний, дуже добрий. Від Обами. Від Обами дуже багато толкових коней. Жеребець трошки, трошки був у роботі, тепер жара, трошки підхуд, але то нічого страшного. Ціна, якщо би когось зацікавило, ціна тисяча сімсот доларів, можливий торг. Тут моцний кінь, це ніби жеребець. Досить, досить груба нога, широкий, не є аж дуже високий, але подлук себе він має все. Трошки підхуд, але на нього, якщо поставити відповідну форму, то це є, є чим їхати. Жеребець робочий, люба проба, чи у возі, чи у лісі. Чоловік має ще, має ще такого коня. Теж три роки.
Чоловік має ще такого, теж три роки. Запряжний робочий. Такий гарний краєвид. Там на горі полонини, гора Ратундол, може хтось знає. Дуже гарна місцевість. Нагадую, граф на продажу. Тут ноги, коліна, грудниця. Все моцне. Грива на два боки. Його, він був і Васі Бойчука, здається, на каналі, і ще там хлопці знімали. Номер залишу під відео. Дзвоніть, би когось зацікавило. Коні пасуть електропастуху, навчання. Себе спокійно поводять. Жеребець з конем собі разом. Адекватні. Пр.
Куються на всі чотири. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Слава Збройним силам України! Всім миру, гарного перегляду.